одинадцятого листопада цього року Кабінет міністрів видав постанову дванадцять шістдесят три, якою узаконив стягнення аліментів з додаткової винагороди, так званих бойових. Постанова набрала чинності та діє з шістнадцятого листопада цього року. Тобто це означає, що з шістнадцятого листопада виконавча служба автоматично може стягувати аліменти з бойових. Багато платників аліментів рахують наступним чином. От у мене є двоє дітей, я сплачую на них аліменти одна третя від доходу. Тобто при зарплаті сто тисяч, що з мене будуть відраховувати тридцять три тисячі? Тут є нюанс. В Україні встановлений максимальний розмір аліментів. Відповідно, на дитину до шести років можуть стягувати максимальні аліменти в сумі двадцять дві тисячі сімсот двадцять гривень. На дитину від шести до вісімнадцяти років максимальна сума аліментів двадцять вісім тисяч триста тридцять гривень. До того ж, на е, збільшені аліменти можуть розраховувати ті мами дітей, які подали е, позов про стягнення аліментів у відсотках від доходу. У тих, хто отримує аліменти у твердій сумі, е, виплати не збільшаться. Але жінки, які отримують аліменти у твердій сумі, завжди можуть звернутися до суду і змінити вид стягнення аліментів з твердої суми на відсотки від доходу. Що ж до чоловіків, то якщо вони хочуть зменшити суму стягуваних з них аліментів, то вони повинні звертатися до суду із позовною заявою про зменшення аліментів. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.